Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти, як правильно заготовити лозу для черенків, на що звернути увагу, коли це краще робити. Якщо у вас є кущ, з якого ви хочете або розмножити, або, можливо, зробити саджанці на продажу, то от зараз у нас середина листопада, вже фактично обрізка завершена на винограднику, і саме час заготовити черенки вже для весняного проращування і ставити їх на зберігання на зиму. В першу чергу вибираємо на кущі ті пагони, які ми хочемо залишити на наступний рік, на плодоношення. З тих, що залишаються, які нам не потрібні на наступний рік, із тих пагонів ми будемо брати лозу. Правила вибору лози для черенка наступні. Це має бути не тоньше 6 мм лоза, але і не треба брати жируючу лозу. Тобто від 6 до 10 мм це оптимально. Друге правило. Треба брати лозу не із самих нижніх бруньок, отут, перша, друга брунька, їх не треба брати. Тому що коли вони ростуть і ще досить холодна погода стоїть, тут можуть бути досить іще недорозвинуті бруньки. І також не треба брати з тієї частини, де дуже, ось допустимо, ось бачимо, дуже широка відстань між бруньками. В цей період лоза дуже сильно росла. По-перше, там також може не бути бруньки, можуть бути, не всі бруньки можуть бути гарними, це раз. А друге, якщо взяти отаку велику довжину, у вас черенок вийде довгий, і потім при посадці його треба буде глибше садити, що також не є дуже гарно. Загальне правило, десь отут між, щоб було, ну, сантиметрів краще, десь сантиметрів 10-12. Це було б саме оптимально. Тоді б у вас черенок десь в районі 30-35 сантиметрів, трьохбруньковий. Черенок повинен бути трьохбруньковий. Ось, наприклад, гарне місце, ось бачимо, ось, отут відстань невелика. І оця частина, це може бути прекрасний трьохбруньковий черенок. Двохбруньковий черенок також укоріняється, але набагато гірше. Чотирьохбруньковий не має смислу, все рівно ви вирощуєте із верхньої бруньки або із середньої, ну, з якої буде кращий пагін, ви вирощуєте на перший рік один пагін.
Ось я зрізав отакий трьохбруньковий черенок. Я залишаю зверху і знизу більше сантиметрів по 7. Це для того, щоб після зберігання, коли ми будемо ставити його на укорінення, тоді можна було обновити зрізи, знизу залишити 1,5-2 см. Ну, а зверху фактично він запробкується і можна зверху не обрізати, щоб лишня волога не випаровувалася. І в такому вигляді я черенки вже буду готувати на зберігання, і вони будуть ждати весни, ждати часу, коли їх я буду укоріняти. Добре, дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Щедрих вам врожаїв!